А ви теж відчуваєте, що прийшов час щось змінити кардинально? І якраз зараз, коли всередині визріває таке бажання, що треба щось робити, треба більше заробляти, треба щось реалізовувати, треба змінити якийсь напрямок в бізнесі, треба посилити свої позиції або відкрити щось новеньке, що його робити? Друзі, такі питання, якщо виникають, то саме для вас я створила вебінар «Секрет єднання духовного і матеріального». Це щоб ви змогли оволодіти методами, які дадуть вам можливість реалізувати свої глибинні мрії, щоб побачити ясність, як і що робити, і знати, як це зараз в цьому світі працює. Тому двадцять сьомого липня о дев'ятнадцятій годині за київським часом і о одинадцятій годині за часом Чикаго, одинадцятій ранку, я чекаю вас онлайн на моєму унікальному вебінарі, з якого ви почерпнете для себе дуже багато корисних речей. Тому переходьте за посиланнячком в шапочці профілю, там є для вас інформація. Переходьте на мій сайт апогея центр крапка ком і ми з вами онлайн в прямому включенні попрацюємо разом і вийдемо на дуже шикарні результати. Всього вам найкращого, до зустрічі!